В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні, в День Покрова Божої Матері, як і в кожне свято на честь Пресвятої Діви Марії, ми чуємо Євангеліє, яке всі добре знаємо. Напевно, багато хто із тих, хто часто ходить до церкви, не один рік, вже може і сам на пам'ять розповісти цю історію, яку щойно ми чули. Але сьогодні, в такі дні, як ми переживаємо зараз, в цей рік, це Євангеліє звучить для нас знову і знову, і незважаючи на те, що ми от якісь речі в Святому Письмі знаємо дуже добре, варто буває спробувати принаймні подивитися на це свіжими очами і розпочути, роздивитися, а що Господь промовляє нам через це слово сьогодні. І от війна, яку ми переживаємо, це час, коли, напевно, багато хто з нас багато чого переосмислив в собі і в своєму відношенні до життя. І коли ми чуємо Христові слова «Марфо, Марфо, ти піклуєшся про багато що, а єдине є тільки на потребу», то чи не замислюємося ми над тим, що в нам також в житті варто цінувати те, що є єдине на потребу? І кожен із нас нехай поставить собі це питання, що для нас є важливо? Чи ми клопочемось про багато що, чи ми дійсно вміємо цінувати те, що є важливе, цінувати свої відносини з Богом, відносини свої з нашими рідними, з друзями, з близькими, з людьми, яких Господь посилає нам і до яких ми можемо стати ближніми. Ось це те, про що нам варто думати сьогодні. Адже Господь ділиться з нами скарбами своєї благодаті. І ці скарби – це передусім спілкування. Спілкування щире, відверте, яке Господь сам показував приклад якого під час свого земного, земного життя і служіння, і яке чекає Він від нас. Чекає від нас любові, чекає від нас уваги, добра по відношенню і до себе, і передусім до наших ближніх. І коли в кінці цього євангельського уривка ми знову ж чуємо слова Христові, що блаженні є ті, які слухають Слово Боже і виконують його, то теж давайте поставимо і собі питання і порівняння, от щоб ми, чи ми завжди слухаємо Слово Боже, що ми там чуємо в цьому Слові Божому, як ми його виконуємо, чи помічаємо ми те, що Слово Боже нам багато чого говорить про ближніх наших, Про те, щоб підтримати, прихистити. Зараз, от в ці часи, коли багато людей не мають крову, не мають де, де бути, то чи ми, які живемо тут, зараз в столиці, де, слава Богу, більш-менш, наскільки це можна сказати, ну не так, як це було перший місяць, багато хто з нас, напевно, може поділитися притулком, наприклад, кровом, їжею, теплом свого серця, участю своєю. І оце все буде те, що, чим ми виконуємо Слово Боже. Блаженні ті, хто слухають Слово Боже, каже Господь, і виконують його. Тож не тільки слухачами, а спочатку треба послухати і почути, але далі бути виконавцями цього слова нас закликає Господь. І дай нам, Боже, на це силу. Амінь.